Вітаю вас на каналі у Світлани. З дитинства ми навчені, що потрібно їсти рідкі страви. І перша страва була і є обов'язковою в українській кухні. Існує безліч варіантів рецептів, супів, борщів та бульйонів. Я приготую класичний суп з пшеничною крупою. Простий, дуже смачний, ситний, поживний, на м'ясному бульйоні, з запашними грибами. Завдяки різноманіттю овочів суп виходить наваристий, ароматний і поживний. Овочі нарізаю досить великими шматками, розрізаю навпіл. Картопля, цибуля, морква, селера. Заздалегідь я поставила варитися бульйон, до нього викладаю стебла петрушки і всі нарізані овочі. Закриваю і варю хвилин 40. Заздалегідь замочені гриби нарізаю невеликими шматочками. Коли овочі напівзварені, додаю сіль. Готові овочі та м'ясо, в мене свинні реберця, достаю з бульйону. І викладаю гриби. Додаю 2 розчавлені зубчики часнику. Викладаю промиту пшеничну крупу. Відділяю м'ясо від кості. Нарізаю відварену цибулю, дрібно-дрібно січу. Овочі всі розминаю виделкою.
Відправляю в каструлю. В каструлю викладаю м'ясо та пом'яті овочі. Висипаю спеції, петрушку, проварюю ще хвилин 10, кладу гілочку тим'яну і суп готовий. Неймовірно смачний, поживний, зігріваючий. Я вам раджу приготувати. Дуже дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал. Та до наступних зустрічей! Попереду багато нових та смачних рецептів.